Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми Олександр Миколайович Деньга. І привід для нашої з ним розмови достатньо приємний. 55 років творчої діяльності. І, власне, незважаючи на те, що живемо ми в такий складний, непередбачуваний час, і, власне, є певні моменти, які унеможливлюють важливі і цікаві заходи, все склалося добре. Відбувся творчий концерт, творчий звіт Олександра Миколайовича. Ну, а сьогодні він гість нашої студії. Теж будемо сподіватися, що ніхто і ніщо не завадить нам завершити нашу розмову так само оптимістично, як ми її почали. Олександр Миколайович, вітаємо вас в нашій студії. Як пережили, власне, подію, як відзначили 55 років? Трошки про деталі.
Знаєте, мені дуже було приємно згадати весь свій творчий шлях, запросити глядача на цей чудовий концерт, де приймали участь майстри мистецтв з філармонії, з театру, артисти, мої студійці з моєї студії приймали участь. І глядачам сподобалось цей виступ, і це для мене сама велика радість була.
Я хочу сказати, що ми теж робили відповідний матеріал з цього концерту, бачили щирі і захоплені, скажімо так, оплески глядачів, які прийшли до вас для того, щоб привітати, для того, щоб ще раз послухати, насолодитися, скажімо так, пісенним вашим талантом. Але давайте згадаємо, як все починалося. От ви, ну, я вас знаю досить давно, і весь час ви на сцені, так? Але ж ще трошечки раніше, якимсь чином був цей шлях вами визначений і обраний. Давайте з цього і почнемо.
Я розпочав свою творчу діяльність після закінчення середньої школи. Я поступив в театр, студія театральна при нашому музично-драматичному театрі, і мене зарахували артистом допоміжного складу. Я разом з провідними артистами грав в епізодах, і мені це дуже подобалось. Потім я поїхав, перед тим, як мене до лав Збройних сил, я поїхав у Київ на конкурс для того, щоб, ну, пройти цей конкурс, щоб зарахували в ансамбль пісні і танцю Київського військового округу. Звичайно, там дуже великий конкурс був. Ну, запросили мене в кабінет начальника ансамблю. Ну, я проспівав, провірили мій діапазон. От. Нічого не сказали, записали дані. А тільки аж коли вже путівка, повістка була В армію, мене аж в Корсуні сказали, що ви зараховані в ансамбль, ви можете їхати туди для проходження військової служби.
Будете служити <laughs> там.
І я 2 роки співав в цьому ансамблі. Потім я співав в вокально-інструментальному ансамблі «Мозаїка» під керівництвом Юрія Соловйова, там з Тетяною Кочергіною ми були солістами, багато років співали в цьому ансамблі. Потім одного разу якось Раїса Кириченко мені говорить: "Олександр Миколайович, давай до нас в Черкаський хор. В тебе ж неплохий голос". І, ви знаєте, я теж пішов на цей конкурс, там народний артист України був Євген Кухарець, вони прослухали і зарахували. Я співав в Черкаському хорі. Ну, а далі вже моя зв'язана з кінематографом, вже в бюро пропаганди кіномистецтва я працював багато років і зараз працюю, голова Черкаського обласного осередку спілки кінематографістів. І вже другий напрямок такий був мого творчества.
Ну, скажімо так, поширений такий діапазон <laughs> вашої діяльності, але все-таки от творчий звіт – це переважно ваша пісенна творчість, ваша виконавська діяльність, так? Скажіть, будь ласка, які пісні вам найприємніше, скажімо так, цікавіше співати, виконувати? І чи є якісь концерти, які залишили у вашому житті, у вашій творчій біографії такий значний відбиток, такий значний слід?
Ви знаєте, я завжди беру пісні, які мені йдуть на душу.
Угу.
Для того, щоб оцю пісню передати з моїм почуттям, моєю душою до глядача. Я другі пісні ніякі не візьму, які вони мені не подобаються, і я не можу їх прийняти так, як я повинен заспівати.
Тобто ви через себе їх пропускаєте?
Да, пропустити через моє серце, мою душу.
Угу.
І ви знаєте, самі запоминаючі були моменти в моїй творчості, в моїх виступах. Я дуже часто приїжджав в обласний госпіталь наш.
Угу.
Дуже часто я по два, по три рази на рік пансіонат для людей похилого віку.
Людей
Вони завжди чекали мене і з моєю концертною програмою, і з моїми учасниками. Оце для мене такий був ну, виступи дуже такі проникливі, проникливі, тому що була відповідальність. Хотілося б їм трошки щось таке порадувати в їхньому складному житті, такому, які вони
порадувати.
пройшли свій шлях. І, ви знаєте, удавалося це зробити, і я з задоволенням на всі запрошення, навіть я сам говорю, я дзвоню, я хочу приїхати до вас, хочу. Вони всі, да, мене чекали.
Ну, це дуже приємно, що ви не забуваєте робити добрі справи, попри те, що, власне, достатньо завантажені основною роботою. Олександр Миколайович, не можу не запитати вас про фестиваль, який ви започаткували. Ви один з організаторів фестиваль пам'яті Раїси Кириченко «Я козачка твоя» мається на увазі. Ви вже згадували про те, що Раїса Кириченко і у вашій долі відіграла таку значну роль, не кажучи вже про те, що в долі України, в історії українського мистецтва це значна постать, значна людина, і пов'язана вона нерозривно з Черкащиною, хоча народжена на Полтавщині. Так? Чи є якісь перспективи, що ми повернемося колись до цієї роботи?
Ну, під час моєї роботи в Черкаському хорі ми здружилися, Ольга Павловська, Євгенія Крикун, і ми так дружні були. І Коля Кириченко, завжди я з ним спілкувався, коли вже вони поїхали на Полтавщину. От, і коли вона померла, якось Коля мені зателефонував, говорить, чоловік Раїси Кириченко, да, Коля зателефонував мені і говорить: Саша, напевно, про Раєчку мою вже, напевно, на Черкащині забули, бо вона давно не була на Черкащині.
Це чоловік Раїси Кириченко, так.
Я говорю: ні, Коля, не забули. Я хочу запропонувати отакий провести захід, обласний фестиваль української пісні імені Раїси Кириченко «Я козачка твоя Україна». Хочу провести його в пам'ять про нашу Раєчку, пам'ять про таку видатну співачку, яка 20 років пропрацювала в нашій філармонії. І все визнання, і звання, і заслужене, народний, лауреата Шевченківської премії вона отримала на Черкащині. Ми її дуже любимо. Я не хочу сказати, що любили.
Пам'ятаємо.
Ми її любимо завжди. Вона завжди в наших серцях. І він просто говорить: Саша, в тебе воно вийде. Я говорю, получиться. Тому що в мене велике є бажання. І ви знаєте, вийшло свято. Получилось це свято пісні, української пісні. Виходила молодь на сцену і співала із репертуару Раїси Кириченко пісні. Ну, ви знаєте, 108 учасників було, навіть з других областей приїхали.
Угу.
І я запросив взяти участь Дмитра Михайловича Гнатюка очолити журі. І він приїхав, очолив, і потім ще виступив в гала-концерті, також Вадима Крищенка, Віктора Шпортька я запросив.
Всі люди, які працювали з нею, пам'ятають.
Да, всіх я запросив на цей великий святковий захід.
Ну, будемо сподіватися, що війна закінчиться і ми повернемося до цієї теми, і, можливо, ми ще почуємо пісні Раїси Кириченко у виконанні молодих, скажімо так, представників цього жанру.
Звичайно, звичайно, да.
А тепер до творчої студії «Сузір'я». Ви вже сказали, що ви вже тривалий час працюєте з талановитою молоддю. Якщо можна, кілька слів.
У цьому році виповнилось 15 років, як я на базі міського будинку культури створив цей творчий такий студію, вокальну студію творчу.
Угу.
І, ви знаєте, за ці 15 років дуже багато, ну, як сказати, виховав і дав путівку на велику сцену. Вони всі мої учасники за 15 років виступали разом зі мною, і разом виступали у міських, обласних концертах і заходах, на майданчиках, в концертних залах. Я їх готував до конкурсів, і вони фактично всі були лауреатами всеукраїнського і міжнародних конкурсів, які проходили і в Черкасах, і які проходили в Києві. Так що я дуже вдячний їм, багато вже, які випустились, вони і за кордоном вже працюють. Ну, я їм дуже вдячний за те, що вони були зі мною, і я якусь часточку свого серця, своїй творчості передав цій молоді і зараз передаю, тому що і зараз вона працює, ця студія, і зараз передаю їм свій досвід для того, щоб вони були краще, ніж ми. І я знаю, що наша молодь, вона дуже талановита, вона любить нашу культуру, любить наше мистецтво, любить наші українські пісні, наш танець. І тому це була запорука оцього мого такого рішення створити цю студію. І,
Хто займається, якого діти, якого віку, і чи можна потрапити до вас, скажімо так, в продовження теми?
звичайно, в мене фактично студентська молодь, я їх шукаю, ці таланти, ну, десь на концертах бачу там і запрошую їх до себе.
Угу. Угу.
Буває, приходять і маленькі до мене прослуховуватися, порадити їм, як, чи є в них перспектива бути солісткою, там, сольні співати пісні.
Школярики.
От. Мені це дуже подобається, що мені довіряють, приходять і консультуються, і порада моя, і я з декількома, як говориться, маленькими такими підростаючими талантами і зараз працюю.
Це дуже добре, що не залишаємо, скажімо так, без уваги, без того, щоб дітки могли вчитися, розвиватися і вдосконалюватися. Це дуже приємно. Олександр Миколайович, як війна вплинула, власне, на творчість, на репертуар, на настрій?
Ви знаєте, я хочу сказати слова вдячності родині Душейків і в особі Петра Григоровича Душейка. Він завжди, Петро Григорович, допомагав нашій творчій молоді. Він запрошував дуже часто мене на Чорнобаївщину з моїми учасниками студії моєї. В святах сільського господарства виступав, на святі Івана Піддубного виступав. Це для мене була відповідальність і честь виступати перед сільською аудиторією, з своєю молоддю і своїми концертами. Я дуже вдячний родині Душейко і ще раз говорю, що це прекрасна родина. Петро Григорович і в спорті, і в мистецтві завжди він підтримує і завжди він
Ну, він не байдужий до того, що відбувається в області, це однозначно.
порадить. Небайдужий він, да, небайдужий, дякую я йому.
Це однозначно. Я думаю, що, власне, таких людей, як Петро Григорович, має бути більше, тому що сьогодні без підтримки, без розуміння того, що це теж потрібно, що це теж підсилює нашу позицію, нашу українську позицію, ми просто інакше ми не виживемо. Тому спасибі, велика, велика подяка всім, хто сьогодні це розуміє і підтримує ці процеси.
Я вибачаюсь, хочу сказати ще одне слово про Петра Григоровича і про родину.
Так.
Вони започаткували на Чорнобаївщині був такий всеукраїнський фестиваль, пісенний фестиваль «Чорнобаївські зорі». Це теж завдяки Петру Григоровичу, от, так же як свято Піддубного і другі спортивні змагання, і пісенні виступи.
Угу. Був. Будемо сподіватися. Так.
Ну, це дуже, дуже було цікаво і є цікаво їхати на цю Чорнобаївщину. Це прекрасний край, прекрасні люди, прекрасний глядач.
Я думаю, що за часу такий, який ми зараз переживаємо, люди стали більш спраглими до мистецтва, до пісні, до української творчості. Тому з нетерпінням, звісно, чекаємо, коли можна буде відновити такі подібні концерти і фестивалі, тому що всі вже дуже втомилися. Але наразі у нас є одне основне завдання – перемогти. Тому всі працюємо на перемогу. Олександр Миколайович, ну як людина творча, про творчі плани не можу запитати.
Ну, творчі плани – це знову виходити на сцену, радувати свого глядача. Я вже вважаю його своїм глядач, тому що свій глядач, він іде, знає, що я беру там участь, чи мій оце був ювілейний захід, чи я беру участь в других концертах, вони йдуть, знають, що я там виступаю.
Угу.
Це для мене велика радість, що в мене є свій глядач. І я стараюся підбирати репертуар, яким їм подобається, пісні їхньої юності, наші ліричні, народні пісні.
І ви знаєте, оце в мене плани із своєю творчою молоддю в моїй студії знову продовжувати навіть у військовий час виступати, тому що ми повинні давати нашим черкащанам, нашим людям трохи позитиву. Позитиву в тому, що все воно пройде, буде перемога, а музика то вічна, вона залишається, і наша українська пісня сама краща в світі.
Ну, для українців однозначно, це правда, це наше.
Да.
Олександр Миколайович, ну і на завершення нашої розмови я хотіла б, щоб ми всі разом послухали пісні у вашому виконанні. І кілька слів, можливо, побажань для тих, хто нас дивиться і слухає.
Побажання: приходьте на заходи, приходьте в міський будинок культури. Він завжди радий бачити всіх черкащан на своїх заходах, на концертах, на конкурсах. Ми завжди чекаємо вас, і ми будемо співати для вас, будемо дарувати вам насолоду в спілкуванні із нашим мистецтвом, з нашою піснею. Ми будемо свою душу віддавати вам у своїх пісенних виконаннях. Чекаємо вас.
<laughs> Дякую вам, дякую за розмову. І, як я вже сказала, слухаємо зараз фрагмент, вірніше дивимось на фрагмент концерту, який відбувся нещодавно. Я лише нагадаю, що цей концерт відбувався в міському будинку культури і був присвячений 55-й річниці з часу початку творчої діяльності нашого сьогоднішнього гостя Олександра Миколайовича Деньги. Дякуємо вам, що завітали до нас. Успіхів, творчих успіхів, натхнення і оптимізму.
Спасибі.
Обов'язково переможемо.
Спасибі вам. Спасибі.
До побачення.
Де стрімкі потоки ріки, де смиріща кен розмай. В'ється пісня на просторі, вільна сильна наше море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І моя любов, і рідна матінко моя земля. Завітайте У Черкаси, завітайте, люди добрі, завжди будем раді вам. З хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Дніпра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Там, де й гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічка кен розмай. В'ється пісня на просторі, вільна сильна наше море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.